Друзі, підібрати тур і прорахувати готелі – це абсолютно різні речі. Коли ви, наприклад, турагенту пишете повідомлення і просите прорахувати певні готелі, це просто зазначити їхню ціну. Підбір туру – це, якщо коротко, визначити параметри вашого туру, тобто підібрати дати, місто вильоту і конкретний готель. А міст вильоту, особливо зараз, та готелів може бути дуже багато. І тури можуть коштувати як від 30-40 тисяч гривень, так і до кілька мільйонів гривень. В нас були такі тури, і, звичайно, їх підбирати складніше. І взагалі підбір туру – це таке комплексне, складне завдання, бо відповідальність за це дуже велика. Будь-яка помилка, вона може потягти за собою додаткові великі витрати як з боку туристів, так і з боку турагента, в залежності від того, з чиєї провини сталася ця помилка. Після детального спілкування з туристами, де ми дізнаємося побажання, страхи, побоювання, фантазії, бо дуже важливо, яку картинку відпочинку для себе в голові намалював турист. Далі ми беремося за підбір туру. І він може займати як від 2 годин, так до кількох місяців. Наприклад, в мене був складний тур до екзотики, який складався з кількох маршрутів, і ми його підбирали 3 місяці до моменту першого бронювання. Буває таке, це абсолютно нормально. Це ваш відпочинок, який зараз коштує недешево, і гроші, в принципі, вони даються важко, тому дуже важливий відповідальний підхід до цього моменту. Під час підбору туру, наприклад, зараз ми визначаємо країну, місто вильоту. Тому що, ви знаєте, ми можемо зараз літати і з Молдови, і з Румунії, і з Польщі, з Німеччини, з Угорщини, з Туреччини, і навіть нас туристи літають із США, і з Канади. Боже, як я сумую за тими часами до війни, коли ми літали Харків, Запоріжжя, Київ, Одеса. <laughs> Так було набагато легше працювати. І навіть тоді люди казали, я не поїду з Харкова в Бориспіль. Та що там, мені іноді писали, ми не поїдемо з Києва в Бориспіль, давайте нам Жуляни. Скоріше б ці часи повернулися, але це таке ліричний відступ, і пішли працювати далі. Тому ми спочатку порівнюємо вильоти, ціни з різних країн. Іноді це найчастіше 2-3 країни – Молдова, Румунія та Польща. Потім ми порівнюємо різні дати, різну сезонність. Іноді буває різна кількість осіб. Наприклад, дуже часто люди думають, брати бабусів з собою чи не брати. Для багатьох це залежить від ціни.
І я вже мовчу про готелі та країни. Часто ми розглядаємо 2-3 країни для відпочинку, і по кожній країні потрібно людям дати 3-5 готелів. І не просто дати, а підібрати їх по побажанням, по ціні. Для цього спочатку ознайомимося ми з тарифами, і потім це все детально розписати. Ось це в нас такий підбір туру. І, звичайно, один турагент, він фізично не зможе обробити в місяць, наприклад, більше ніж 10-15 заявок, якщо, звичайно, якісно їх обробляти. Що для мене обробити неякісно, це так, накидати людям назв готелів десяток, аби вони були в бюджеті, і нехай люди самі там вирішують і читають інформацію про це. Тому що, я вважаю, професіональний турагент повинен розповісти про готель, підвести людину до певного кола готелів і пояснити, чому один готель для нього буде краще, а інший трохи гірше. Працюю я в команді, нас п'ятеро менеджерів. Всі дівчата в мене професіонали з досвідом роботи, і в блозі безпосередньо з вами спілкуюся я. Всі запити спочатку обробляю я, я дізнаюся, що ви хочете, який вас напрямок цікавить, і в залежності від цього я вже обираю менеджера, який більше знає цей напрямок або більше робив таких турів, тому що, ви знаєте, в кожного своя сила і це все нормально. Потім я роблю спільний наш чат, в якому ви, я та хтось з моїх дівчат. І там ми разом все підбираємо, розповідаємо, координуємо, а коли починається ваша подорож, ми супроводжуємо. І це дуже гарний формат роботи, я, в принципі, його рекомендую всім колегам, тому що в таких чатах, це такі наші віртуальні офіси, завжди є хтось на зв'язку. Тому що ви розумієте, в яких подіях ми живемо останні пару років, і дуже страшно залишитися без зв'язку, а там завжди хтось буде і хтось вам відповість. Самостійно, друзі, я також дуже багато працюю і можу брати деякі запити, наприклад, дуже складні маршрути або країни дальні, в яких дівчата не були, а була я, тоді я цей запит, звичайно, візьму. Ну, або якщо це може бути мегадорогий тур, який складається з кількох країн, тоді я точно приймаю в цьому участь. Також стосовно черговості. Ми, як зазвичай, беремо фору десь 2 дні на оброблення запиту і обробляємо їх в порядку черги. Ми про це вам повідомляємо, і якщо, наприклад, до вильоту більше місяця, проблем жодних, тому що ми все встигаємо. Якщо тур у вас гарячий, або як зараз, наприклад, часто люди спочатку виїжджають за кордон, а потім звідти вони підбирають тури, і в них там є 3, 5, 7 днів для вильоту, то такі тури ми, звичайно, беремо поза чергою, бо важливо їх швидше обробити, ухопити ті ж місця в літаку і взагалі не втратити ціну та сам тур. Звичайно, під час підборів турів є і неприємні історії. Всі ми люди.
Завжди є якийсь людський фактор і бувають моменти, їх були буквально за ці роки 2-3, але бувало таке, що люди не знайшли спільної мови з менеджерами. Це не тому, що дівчата погані, ну ось просто не зійшлися люди. Звичайно, тоді я цей підбір забираю собі, і також ви можете, наприклад, мені написати, що я з тим-то не хочу працювати, я хочу працювати з вами, ну або з конкретним вашим тревел-спеціалістом, і тоді, звичайно, я також візьму ваш тур в роботу. Я можу запевнити вас, що я особисто ходжу по всім чатам, технічними моментами займаються дівчата, а я контролюю, координую, читаю, і якщо я десь в чаті не проявляюся, це не означає, що мене там немає, я не цікавлюся вашим туром, це просто означає, що все йде за планом. Цей процес в нас нон-стоп, практично 24/7, це важко повірити, але це так. І з моменту початку мого блогу, коли пішли активно запити, в мене, мабуть, не було і одного дня вихідного, щоб я не тримала телефон в руках, з кимось не спілкувалася, бо ми вибрали таку сферу роботи і нічого ми з цим не поробимо, це відповідальність і це було свідоме рішення. Такий порядок підбору турів, як я розповіла, він набагато кращий, ніж підбір, наприклад, по телефону або в офісі, як був, тому що по телефону, наприклад, підбір може зайняти і 2, і 3 години. І при цьому, я впевнена, ви нічого не зрозумієте. Ну, частіше так і буває, тому що потім все одно перепитуєте. А такий формат підбору турів, як в нас, він дозволяє ефективно та швидко обрати тур. Ми вам все пишемо, все розписуємо згідно ваших побажань. Ви отримали підбір туру, пішли його вивчати, ми прийнялися за інших туристів. Потім ви вивчили, повернулися і вже кажете, ми хочемо ще якісь готелі розглянути, ще якісь варіанти, збільшити, зменшити бюджет, або ж ви можете повернутися і сказати, що ось ми обрали, давайте бронювати. Тобто в нас в такому ось шахматному порядку, я б сказала, і відбувається робота, і вона абсолютно ефективна і дуже себе добре зарекомендувала останні 4 роки. Це коротко про нашу роботу, про підбір туру. Воно наче все просто, і іноді люди думають, та що там ті турагенти роблять, але насправді все набагато глибше. І тому мене дуже веселять повідомлення в блог чи в месенджери. Накидайте мені готелів на Мальдівах для відпочинку з дітьми, нам п'ятірочки не обов'язково, можна 3-4 зірки. І так розумію, що, друзі, накидати – це просто зайти в систему, взяти перші 5 назв готелів, накидати їх вам і робіть з ними все, що хочете. І я вже мовчу, що може бути за відпочинок, якщо ви по такому ж принципу оберете готель. Тому накидати, прорахувати – це не те, що підібрати та організувати тур.
І в мене до вас питання, чи знали ви про ці аспекти роботи турагента, чи пояснювали вам це турагенти? І питання до колег, чи пояснюєте ви ці моменти нашої роботи туристам, бо я вважаю, потрібно пояснювати, коли люди розуміють глибину сфери, відповідальність, вони з більшою уважністю та серйозністю ставляться до будь-якої сфери роботи, в даному випадку до нашої з вами роботи. І за останні 4 роки я та моя команда набули великого досвіду в сфері підбору та організації турів і взагалі вирішення будь-яких проблем. Я не знаю, з чим ми не мали справу за ці роки. І з форс-мажорами, і з критичними ситуаціями, і з гарними історіями. Тому я це люблю, розумію. І як мене часто питають колеги, та й не просто колеги, а ті, хто хоче працювати в цій сфері, ви будете проводити навчання, зробіть наставництво. Я дуже хочу це зробити, тому що в мене є що дати, і я можу цьому навчити. І для мене це мистецтво, бо продати тур, туристичну послугу – це не продати сукню, це не продати крем, це не зайти і купити щось. Це дійсно мистецтво і це певний процес, який заснований і на знанні сфери, і на знанні психології людини. Тому це все глибше, ніж ви думаєте, а до наставництва, до навчання, я впевнена, я дійду. Друзі, якщо вам відгукується це відео, ця тема, будь ласка, підтримайте мене лайком і напишіть, поділіться власним досвідом підбору турів, як у вас це відбувалося з вашими агентами, колеги, як ви це робите, бо мені це дуже цікаво і я впевнена, це буде цікаво іншим людям. А на сьогодні в мене все. До нових зустрічей вже зовсім скоро. Пока-пока.